Оберіг воїнів, жреців, мудреців. Працювали над голограмою України. Здатна згоріти чорна магія. Гармонізує і зцілює. Вітаємо вас у просторі світла на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. В одну із цьоготижневих нічних ворожих атак по Україні о першій годині ночі мене покликала медитація «Трансмутація реальності». Я опинилася у місцевості з колонами. Атлантида, прийшла інформація. Рухалася я до храму фіолетового полум'я. Всередині храму побачила жреців, які працювали з енергіями фіолетового полум'я над голограмою України. Вся Україна знаходилася в енергіях фіолетового полум'я. Серед жерців впізнала владик Сен-Жермена і Сананду. Працювала разом із ними. Сьогодні владика Сен-Жермен прийшов до мене у ченнелінг. Наприкінці відео ви почуєте про Мальтійський хрест як символ, про який згадав владика у посланні. Слухаємо послання Сен-Жермена. Кожен із вас, хто перебуває у складних життєвих ситуаціях, шукає звільнення від важких станів, у які його занурюють енергії самобичування і за потрапляння у такі ситуації. Такі стани можуть бути пов'язані із нездатністю самотужки допомогти самому собі чи самопоїдання із-за нездатності допомогти чи врятувати когось. Особливо важкими такі стани є в умовах військових дій.
Шукаєте також звільнення від станів, у які вас занурюють параноїдальні мисленнєві форми, пов'язані із підозрами когось, із надуманими страхами, із загрозами, що породжують психічні розлади. Хтось із вас бажає зцілення від ревнощів, страждань, завданих вам кимось. І кожен із вас бажає протидіяти силам антилюбові, аби вони не руйнували ваше життя. Хтось із вас біжить сповідатися до священнослужителя, хтось біжить за допомогою до психолога, а ще хтось до психотерапевта. Багато з вас ще не знають, що божественний інструмент, божественні ліки, які здатні зцілити вас від різних болючих душевних станів, від різних низьковібраційних станів, такі ліки зараз доступні кожному. І цими ліками є божественне фіолетове полум'я, як полум'я найчистіших божественних енергій, як енергетичний духовний інструмент, який при вашій щоденній взаємодії із ним, при взаємодії із ним у кожній потребі очищає і зцілює ваш простір. Очищає і зцілює усі ваші тіла, вашу ауру, ваше фізичне тіло. Латає вашу ауру від пробоїв її силами антилюбові, зцілює ваше фізичне тіло від захворювань, спричинених пробоями вашої аури. Фіолетове полум'я гармонізує ваш психоемоційний стан і ваше життя. Це так просто звернутися до фіолетового полум'я як божественна істота, як частина Творця, і проголосити себе енергією, якою ви всі і є. Проголосити себе енергією, яка здатна перетворити у фіолетовому полум'ї будь-які пагубні думки, слова, емоції, почуття, дії. Фіолетове полум'я – це те світло Творця, те божественне полум'я Творця, в енергіях якого здатна згоріти чорна магія. Фіолетове полум'я здатне відродити вас божественні чесноти, які символізують промені Мальтійського хреста. Полум'я свободи. Що означає фіолетове полум'я свободи? Воно означає божественну свободу, божественну любов, божественну чистоту.
Фіолетове полум'я у взаємодії із кожним із вас здатне принести мир і спокій у ваші душі, чистоту у ваші думки, любов у ваші серця і дії. Для досягнення таких результатів маєте перебувати із фіолетовим полум'ям у постійній взаємодії. Той, хто взаємодіє з фіолетовим полум'ям, а потім занедбує єднання із ним, втрачає дію його енергії у власному просторі. Ми працювали і працюємо з тобою і з космічною командою світла по очищенню фіолетовим полум'ям нашої дорогої Гаї і по зціленню її від руйнівних енергій сил антилюбові. У взаємодії з усіма божественними променями, у взаємодії з усіма енергіями божественної магії, наша робота мала привести Землю до зцілення. Запрошую до єднання із фіолетовим полум'ям кожного задля зцілення себе і свого життя. Здорові енергії однієї істоти Божої, у єднанні із здоровими енергіями інших істот Божих здатні очистити і оздоровити енергетичний простір будь-якого населеного пункту, будь-якої країни і планети. Нагадай тим, хто забув, а тим, хто не знає, розкажи наші веління взаємодії з фіолетовим полум'ям. І я чекаю вас у медитаціях фіолетового полум'я. Приходьте у медитацію фіолетового полум'я задля зцілення власної карми усіх ваших втілень. Приходьте у медитацію фіолетового полум'я задля зцілення вашої країни і вашої планети від сутностей низьких планів. Посилання на наші відео із велінням до фіолетового полум'я знайдете в інформації під даним відео. Енергетичні діаманти фіолетового полум'я – це авторський курс взаємодії з енергіями фіолетового полум'я на глибинному рівні. Вісім медитацій курсу пропонують зцілення усіх наших тіл, зцілення стосунків, карми минулих втілень, трансмутацію стосунків із близнюковим полум'ям, налаштування на енергії порталів минулого, майбутнього та подарунків Всесвіту. Запрошую у дивовижний світ енергії фіолетового полум'я на мій авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». У своєму сьогоднішньому посланні владика Сен-Жермен згадав про Мальтійський хрест. Мальтійський хрест є його оберегом. Що ж означає Мальтійський хрест?
Мальтійський хрест є давнім оберегом із часів хрестових походів. Назва його походить від острова Мальта, який став домом для лицарів святого Іоанна. Щоб під час бойових дій відрізнити друга від ворога, їм потрібен був символ, яким став восьмикінцевий хрест. Мальтійський хрест є оберегом воїнів, жреців, мудреців. Вісім кінців, або, як їх назвав Сен-Жермен, вісім променів Мальтійського хреста, найчастіше символізують вісім блаженств з Євангелія від Матвія та вісім чеснот Мальтійського ордену. Крім того, вони можуть представляти вісім зобов'язань або прагнень лицарів-госпітальєрів. Історично хрест також представляє вісім мов регіонів ордену. Щодо восьми блаженств, то вісім променів Мальтійського хреста символізують вірність, духовність, відвертість, мужність, честь, зневагу до смерті, солідарність з бідними і хворими, шанування Творця. Загалом Мальтійський хрест є символом мужності, віри та захисту. Пов'язаний він з історією лицарів Мальтійського ордену, які відіграли важливу роль у догляді за хворими та захисті святих місць.